Вітаю, ви на TREND INVEST, це канал про тренди інвестування та фінансову грамотність. Одну із двох компаній, придбаних під стратегію торгівля під новину, закрив із профітом плюс 45%. Мова йде про компанію Redflow Ltd, яка лістингується на австралійській біржі. Її діяльність із сегменту промислового зберігання електричної енергії, і вона займається виробництвом проточних батарей. Йдемо до терміналу і розповім про деталі. Придбав я компанію Redflow Ltd 13 лютого 2023 року по ціні 0,21,5 австралійських цента. Якщо подивитись на технічний аналіз, фактично з 29 листопада по 28 березня компанія торгувалася в такому рейнджі 18-25 австралійських центів. Тобто тут не було якихось таких великих рухів. І починаючи вже з 28 березня, коли вийшла новина, акції почали стрімко йти вгору. Давайте глянемо, що саме відбулося. Ми знаходимося на австралійській фондовій біржі. Під тікером RFX ми бачимо наступну інформацію від фондової біржі. Тут є такий цікавий графік, п'ятиденний розмір торгівлі акціями. Новина вийшла 28 березня. Ось ми її бачимо. Це після закінчення торгової сесії. Redflow and Ameresco announced strategic relationship. Після цього 29 числа були рівень торгів такий самий, як 28, однак 30 числа фактично в 3 рази був збільшений. І дещо був збільшений рівень торгів наступного дня, коли я вже фіксував сам прибуток. В чому суть цієї новини? Ось безпосередньо анонс, що провідний інтегратор у Сполучених Штатах, це є компанія Ameresco, буде промотувати батареї від компанії Redflow Batteries в Північній Америці і Європі. Компанія Ameresco – це є один із найбільших інтеграторів альтернативних джерел енергії. Вони працюють з юридичними особами, а також державними установами. І в їхньому портфоліо ми можемо побачити велику кількість крупних реалізованих об'єктів. Це є сонячні станції, вітрові станції і так само системи по зберіганню енергії. Що саме цікаво, що в цьому анонсі немає конкретних сум або конкретних термінів. Тобто мова йде про угоду про наміри. І на цій новині компанія акції почали йти угору.
Щодо самої компанії, вона виготовляє проточні батареї промислового типу. Тобто ось такого плану ми бачимо, це є такі половинчасті контейнери, в яких знаходяться проточні батареї. І вони масштабуються відповідно до заданих технічних параметрів. Ми знаходимося в терміналі Interactive Brokers, і тут відображена ось ця угода по продажі 3000 акцій RFX. Угода була здійснена в 3 годині ночі 45 хвилин, оскільки фондова австралійська біржа відкривається по київському часу в другій ночі, відповідно, це нічний час. І особливість була в тому, що на початку торгів було зупинено, спрацювала система безпеки австралійської біржі, оскільки коли декілька днів підряд йде ріст купівлі-продажу акцій, австралійська біржа ставить на паузу для того, щоб з'ясувати причини. І тут ми бачимо відповідь в цей же день від компанії, де вони пояснюють причину такого ажіотажу на акції. Акції були куплені по ціні 0,215 цента і продані по ціні 0,315 цента. Тобто загальна вартість склала 945 австралійських доларів і чистий профіт склав 45%. Щодо динаміки руху ціни, якщо подивитись з початку січня 2023 року, найнижча позиція складала 18 австралійських центів. І відповідно пішов за 2 дня ріст фактично до 30, в піку сягало 34. Тобто фактично майже 100% ріст за умови, якщо вловити на дні. Ну, оскільки дно дуже важко вловити, я зафіксував свій профіт на розмірі 45%, хоча потенціал був в межах 50-55%, оскільки я встановив не order limit, а встановив alert, і відповідно я аж на наступний день зміг зреагувати на цю новину. Підписуйтесь на канал, я і в подальшому інформуватиму про події у моєму портфелі. До нових зустрічей, все буде Україна!